Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, підписуєтесь на мій канал. Сьогодні я хочу з вами поділитися старим рецептом, який називається варенички, або ж в деяких регіонах ще називають цю страву бендериками. І почнемо з приготування тіста на налисники. Всі знають, як їх готувати, у кожного є свій рецепт, я ж поділюсь своїм. Для початку трішечки взбиваю яйця з сіллю та цукром. І поступово додаю борошно, і потім буду розводити його молоком. І так готую тісто на налисники. Точну кількість інгредієнтів, як завжди, я вкажу під відео. Цю страву ми готуємо давно, це ще готувала моя бабуся, звісно, моя мама, і готую її я. Бабуся готувала завжди це в печі, в казану, і було дуже-дуже смачно. Також цю страву в нас подавали на весіллях, на всяких різних забавах. До цієї рідини я додаю ще олію. Якщо я хочу більш такий вершковий смак, то, звісно, що додаю розтоплене вершкове масло. Або ж комбіную. Це вже кожен раз за тим бажанням, яке в мене є, що би я хотіла. Тому ви теж регулюйте смак за своїм бажанням. Мені подобаються тоненькі млинці, тому тісто я не роблю густе, воно в мене доволі таке, я би сказала, рідке. І з нього виходять тоненькі налисники, дуже смачні. Пательню я вже заздалегідь розігріла, і в мене є ось така спеціальна для налисників, вона більш з тонким дном, і на ній я буду випікати наші налисники. Вона хоч і в мене з антипригарним покриттям, але все одно я змащую або вершковим маслом, або олією. І ось так буду випікати кожен коржик. Налисники я вже напекла, даю їм охолонути, а тим часом буду готувати засмажку для своєї начинки. Розпочинаю з подрібнення цибулі.
Розігріваю сковорідку, цибуля в мене буде підсмажувати, а я тим часом натираю моркву на терці, можна натирати на мілкій, можна на крупній. Я використовую одну морквину. В мене є вже ось такий печінковий паштет, ми його з мамою готували на зиму. Тут печінка, м'ясо і трішечки сала. Якщо у вас немає готового паштету, звісно, що потрібно купити печінку в магазині чи на базарі, трішечки м'яса, це може бути філе куряче або свинина, відварити його і перемолоти на м'ясорубці. Я підсмажила цибульку з морквою і додала до цієї ж печінки. Гарненько все перемішала, нічого не солила, не перчила, тому що паштет у мене вже був заправлений спеціями. І ось так беру налисничок, коржик розрізаю навпіл на дві частини і завертаю в такі трикутнички. Спочатку може здатися, що це якось складно, але насправді це дуже легко, дуже просто і красиво. Ось такі варенички в мене вийшли, я їх накрутила вже і помістила їх в керамічну кастрюльку. Тут я буду запікати їх, але потрібно зверху додати ось так трішечки масла. Або додаєте кусочками, або можете його розтопити і залити зверху. Тоді вони будуть гарно зарум'янені з такою скориночкою. Духовку я заздалегідь вже вімкнула, вона в мене розігрівається до 180 градусів і випікати буду десь біля 30 хвилин, тому що в мене всі інгредієнти готові, мені потрібно, щоб воно зарум'янилось. Дістала я вже варенички із духовки, минуло 30 хвилин, і подивіться, які рум'яні, красиві вони в мене вийшли. Аромат стоїть неймовірний, я дуже люблю цю страву, вона виходить смачною, дуже такою красивою, рум'яною, м'якенькою і святковою. Це такі спогади з дитинства приємні.
І досить часто я їх готую. Також можна їх приготувати, поставити в морозилку, якщо все не з'їли, і потім на сковорідки підігріти або в микрохвильовці, і у вас завжди буде готова страва, смачна, ситна. Тому, будь ласка, пробуйте цей рецепт, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай у вас все вдається, мирного неба вам, гарних звісток і до нових зустрічей. Всім па-па!